Друзі, всім привіт! На зв'язку AUTOFocus. Хочу показати Volkswagen Jetta. Це у нас один і вісім T S I на автоматі. Комплектація у нас C L. Дуже класна комплектація. Ми маємо люк, L E D оптику по кругу. Такий у нас салончик. У нас є електропривід сидінь, повний електропакет, кришка багажника, підігрів зеркал, мультируль. Такий у нас Android планшет, там є навігація, Bluetooth, радіо. Можна поставити флешку, смотреть фільми. У нас автомат. Це не D S G, це айсінг. Не путайте. Автомат не пинається, не нарікань по ньому немає. Е, Власник установив таку нештатною. Це у нас показує, скільки в кожному колесі бар накачано колесо. Все і два і два, все в нормі. Чехли, сидіння в дуже класному стані. Чехлами я, я посмотрел. Якось так. Люк працює, без нарікань. Є шторочка. Датчика світла немає, датчика дощу також немає. Маємо противтуманні фари, денні, денні вогні. На пасажирському також є електропривід сидінь. Машинка має тільки один підкрас. Це у нас це крило. І все. А так машинка вся в рідній фарбі. Дуже радує. Є е, другий комплект літньої резини. Таку красиву Volkswagen Jetta можна придбати в місті Києві, територіальної оборони сто два. Можна кредит або лізинг, або обміняти ваш автомобіль з нашою доплатою, а може з вашою доплатою. Якось так.